Чоловік потрапив в полон е, з заводу «Азовсталь». Крайній лист, який мені написав чоловік з заводу ще, він написав: «Нам придется еще много пережить, но для меня важна твоя поддержка». Це був крайній його лист, і я тоді не зрозуміла взагалі, <laughs> що відбувається. Зі звільнених, на жаль, його ніхто не бачив. Єдине, тільки чули його прізвище. Ми дуже хочемо, щоб нас підтримав весь світ, саме культурний світ, щоб люди знали про те, що там перебувають музиканти. Взагалі, родом я з Донецька. В чотирнадцятому році мені довелось переїхати, тому що я на той час навчалась в музичному училищі і ну, закінчила якраз третій курс. Мені треба було далі отримувати навчання, і можливість була перевестись до Херсону. На той момент ми вже зустрічались з моїм чоловіком, тому перевелись ми разом. В Донецьк він, коли поступав, він навчався на духовому відділі, інструмент саксофон. А коли ми перевелись вже в Херсон, йому запропонували перевестись на естрадний відділ, тобто він вже закінчив як джазовий музикант. В Маріуполі він приїхав навчатись, але він поступив на заочний відділ і його запросили працювати в Маріуполь, в поліцейський оркестр спочатку. І він поїхав. Він працював довгий час в поліцейському оркестрі, і, в принципі, коли я вже закінчила бакалаврат, треба було вирішувати з тим, де ми будемо разом жити. Ну, з моєю освітою було дуже просто знайти роботу, в принципі, будь-яка музична школа, будь-яка загальноосвітня школа. На той час я вже і працювала. Тому ми вирішили, що я приїду до Маріуполя, до нього. Я тоді влаштувалась працювати в першу музичну школу, а потім, коли ми вже купили будинок, йому запропонували перейти до Національної гвардії України, в оркестр Національної гвардії України. Ну, як і всі, він проходив курс молодого бійця, <laughs> тому що до цього він не служив в армії, тобто навіть пожив в казармі. От, і ми розписались в грудні двадцятого року. Ми знали, що це прифронтове місто, але ми сподівалися, що все буде добре. Хоча перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну їх довгий час викликали по різним тривогам, напевно, впродовж місяця. Тобто вже були моменти, коли вони чергували в частині, ходили, ну, по добах.
От, і, чесно кажучи, коли ем, почалась війна, вже повномасштабна, я на це якось зреагувала дуже спокійно, тому що він прокинувся вночі, як це вже було останні там три тижні, і сказав, що в нас знову тривога, але здається, що все вже почалось. Я не знаю, ніяк не відреагувала, просто сказала, ну добре, <laughs> тому що я спала, просто попрощалась з ним, як завжди, як він уходив на роботу, і далі лягла спати, а він пішов. Вже зранку мені зателефонувала мама, вже десь пів шостої, і сказала, що їх бомблять. І якраз, коли ми говорили по телефону, прилетіло в Маріупольський аеропорт. Їх відвезли з частини на завод «Азовсталь». Там, де вони так само, як і всі, виконували певні свої завдання. По суті, вони ж не казали, де вони знаходяться, я вже потім здогадалась. Крайній лист, який мені написав чоловік з заводу ще, тому що вони писали листи, не у всіх була можливість відправляти звичайними смс-ками, тому наші хлопці писали на листах а чотири, просто писали від руки і фотографували, і просили, щоб хтось відправив. Відправляли одній людині, і вона вже розсилала нам. І в останньому листі він написав, що что-то ожидается хорошее, но неизвестно, насколько это затянется. Нам придется еще много пережить, но для меня важна твоя поддержка. Це був крайній його лист, і я тоді не зрозуміла взагалі, <laughs> що відбувається, тому що в той період я з усіма жінками, які могли, ми збирались на майданах, ми ходили до апарату президента, я з дівчатами, ми подружились там з дівчатами, дружинами морпіхами, ну, з усіма абсолютно. І ми просили, щоб вони якось зберегли їх життя, тому що ми розуміли, що ну, без цього вони просто не виживуть.
Чоловік потрапив в полон е, з заводу «Азовсталь». Потім вже коли був наказ, тоді вони всі виходили. Його немає на жодному з відео. Він ніде не потрапив ні на відео, ні на фото. Навіть е, відзнімали там цілий фільм а, окремий про те, як перебувають наші військові полонені в Оленівці. Але я його ніде не бачила, на жаль. Я отримала один лист, але він писав його на батька, тому що, ну, я так думаю, через те, що треба було вказати адресу, і він вказав просто свою домашню адресу. Просто написав, що він живий, здоровий, наскільки це можливо, що він не голодає. Ну, там були певні інструкції, як треба було писати. Зі звільнених, на жаль, його ніхто не бачив. Єдине, тільки чули його прізвище, коли шикуються вони там. І потім я вирішила просто прийти в координаційний штаб з питанням того, що, ну добре, ви робите все, що ви можете. Але ж є я, і давайте так, я готова робити те, що може допомогти. Тобто, давайте щось зробимо разом. Спочатку я очолювала наших е, рідних, нашої, нашого оркестру Національної гвардії, саме нашої частини тридцять п'ятдесят сім. От, а потім, коли я вже почала спілкуватись з координаційним стосовно того, ну, давайте щось робити, вони кажуть, ну добре, напиши, як ти це собі бачиш. І я розписала, як я собі бачу, що ми можемо зробити. Вони кажуть, ну добре, ми тебе підтримуємо, але ти будеш займатися тоді всіма оркестрами. І я на це погодилась, тому що вони всі музиканти, вони всі повинні повернутися додому. І ми потроху-потроху почали працювати в цьому напрямку, представляти тему музикантів в полоні на сесії ПАРЄ в ООН. Ну, як на мій погляд, це е, дуже великий результат. І ми дуже сподіваємось на те, що це спрацює, і нас почують, нас побачать. І ми дуже хочемо, щоб нас підтримав весь світ, саме культурний світ, щоб люди знали про те, що там перебувають музиканти.
Був останній обмін. Це і повернулись два музиканти, один з морської піхоти і один з оркестру З С У. Там також ми описуємо дуже болючу ситуацію, яка відбулася в полоні, тому що там загинув один з музикантів. Незважаючи на те, що в нього не було жодного поранення, йому було двадцять два роки. І саме такі ситуації, вони змушують просто кричати на весь світ. Тому що коли нам кажуть, що ми повернемо всіх, так, повернете, але ми хочемо їх бачити живими. Серце Азовсталі, ну, це про душу. <laughs> Це про душу і, ну, просто завод «Азовсталь» завжди був серцем Маріуполя. І коли зупинилось серце Азовсталі, таке враження було, що зупинилось все. Мене, по суті, вмовили навіть на цю поїздку знайомі, тому що я а, до останнього не хотіла, напевно, їхати через те, що, ну, по-перше, складно, я буду тут, а він там, в таких умовах. Хоча, з іншого боку, я розумію, що я повинна триматись, я повинна е, бути психологічно врівноваженою для того, щоб коли він повернеться, я могла йому допомогти. Тому що я найближча людина, яка буде поруч, і як би там не було, але від мене буде залежати подальший його стан, реабілітація і так далі. Чесно кажучи, я просто безмежно вдячна тому, що є такі проекти. Тому що коли хлопці повертаються, їм так важливо знати, що на них чекали не тільки рідні, а чекали і інші люди. Чекали і допомагали їх сім'ям. Те, що їх підтримували так само, це взагалі е, один із найкрутіших проєктів на сьогоднішній день, на мою думку. Тому що, ну, це, це просто неймовірно. Я думаю, що ми обов'язково вистоїмо, і наше серце дійсно буде битися далі. Кожного з нас.